Всім привіт! Маємо таку чарівну шкодовочку А7 2014 року на ксеноні, на дуже жирній комплектації. Автомобіль має грінландовську шестиступенчату коробку перемикань передач, шкіряний салон, велику мультимедійну систему, датчик світла, дощу, сенсор дальнього світла, такі шикарні легкосплавні диски, LED-оптика обов'язково ззаду, сйомний фаркопчик. Стан автомобіля 5 з плюсом по п'ятибальній системі. Дзвоніть, кому цікаво, телефонуйте. Взагалі маємо около 15 шкодовок і саме Октавій від 10-го року до 19-го в різних комплектаціях, в різній ціновій категорії. BR auto, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8.